Львівська мерія віддала 20 мільйонів гривень із наших з вами податків на вітрильник. Ні, вам не причулося. 20 лямів на корабель, як у Джека Спароу із «Піратів Карибського моря», який командування військово-морських сил хоче використовувати для навчання курсантів. Навіщо ратуші фрегат? Навіщо це старе судно взагалі потрібне? Дивіться далі у нашій карибській історії про мера Андрія Спароу та 20 мільйонів на дні моря. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv.Media. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. Отож, факт. Львівська міська рада дала 20 мільйонів на потреби військово-морських сил України. Передала ці гроші у грудні 2023-го, але історія почалася задовго до того, у серпні 2023 року. І спершу ВМС просили Львівської ратуші гроші на фрегат, але тоді це не вдалося. Очевидно, вдалося пізніше. А щоб ви мали уявлення, на що пішли кошти з бюджету міста Львова, то ось вам трішки історії про фрегат. Вітрильник «Дружба» був побудований у 1987 році у Гданську для Одеського вищого інженерного морського училища. Про перший рейс курсантів навколо Європи у радянські часи навіть зняли документалку. Деякі кадри звідти ви бачите зараз на екрані. Що взагалі відомо про цей фрегат? Має довжину 100 метрів, для його обслуговування потрібна команда в 50 осіб, а площа вітрил становить 3000 квадратних метрів. Коли Радянський Союз розпався, цей вітрильник переобладнали з навчального судна для курсантів на розвагу для туристів. Зробили там 29 двомісних кают та ресторан на 75 місць. Власником вітрильника була академія, і вона його успішно здавала в оренду місцевим компаніям, а ті возили людей в морські круїзи Середземним та Чорним морем. Возили їх, так возили, допоки кораблик не постарів. Його пошарпаного і поржавілого пришвартували в Одеському порті, де він успішно колихається на хвилях. Ідея відновити фрегат носилася за керівництвом академії ще з 2014 року, але спершу анексія Криму, а потім і повномасштабне вторгнення, тож можливостей відновити старе судно не було. І тут з'являється він, Андрій Іванович, рятівник суден. Як командувач ВМС України віце-адмірал Олексій Неїжпапа переконав мера Львова на це, і основне, навіщо – загадка. Ну, може, хотів чоловік розсікати на цьому вітрильнику Чорним морем, як Джек Спарроу, і ловити ворогів. Біда в тому, що цей вітрильник не дуже розсікає. Останні років 10 він взагалі стоїть у порту і чекає кращої долі. Отож історія, як переконували Андрія Садового, загадка, але не загадка, як Садовий переконав депутатів задонатити на вітрильник. Дивіться далі.
Історія з донатом на вітрильник почалась наприкінці серпня 2023 року, коли до Львівської міської ради надійшло звернення командування військово-морських сил ЗСУ. У ньому командувач ВМС ЗСУ Олексій Неїжпапа просить міського голову Львова Андрія Садового посприяти у закупівлі двох комплектів вітрил орієнтовною вартістю 490 тисяч євро та морських засобів навігації і зв'язку. Орієнтовна вартість 22 мільйони гривень. Своє бажання відновити вітрильник командування ВМС пояснило потребою для курсантів військово-морської академії та питанням престижу. Цитую: «Після набуття спроможностей вітрильний фрегат «Дружба» стане не тільки місцем проведення морської практики майбутніх військових моряків України та інших морських держав-партнерів, але й носієм державного прапора під час перебування за межами територіальних вод України». У бюджетній комісії Львівської міської ради взагалі не були згодні з такими витратами та донатами, тому це звернення навіть не подали на розгляд комісії. А нашому виданню голова цієї комісії Наталія Шелестак прокоментувала, що на такі кораблики взагалі не на часі тратити гроші.
Я прогуглила, що таке фрегат «Дружба», побачила такий красивий майже піратський кораблик і
Вітрильник.
вирішила, що, ну, напевно, це якась нелогічна історія. Мене пробував переконати один з наших колег, що от ти розумієш, люди мають на чому вчитися, а от може нам колись американці чи англійці дадуть гарні кораблики. Я кажу, дадуть, вони навчать нас тим користуватися. Не маю сумнів, що є якась така от прям необхідність, щоб такі гроші виділялися з міста Львова.
І тут ніби виглядало, що історія вичерпана, але ні. Андрій Іванович дуже сильно хотів за штурвал відновленого вітрильника, тому 14 грудня 2023 року під час сесійного засідання, коли депутати розглядали зміни до розподілу коштів із бюджету розвитку, міський голова Львова вніс з голосу пропозицію виділити 20 мільйонів гривень для ЗСУ.
Під час зустрічі з командувачем Військово-морських сил України була пропозиція від них, щоб місто Львів допомогло. Були певні ідеї, але я не хочу зараз вдаватися в деталі. У нас є нерозподілених ще 23 мільйони. Є пропозиція, щоб ми зараз поставили правку з голосу, що ми 20 мільйонів виділяємо на підтримку Воєнно-морським силам України. Домовилися?
Правку вніс, потім пообіцяв, що розкаже всім, куди ті гроші підуть. І деякі депутати таки намагалися опиратися цьому рішенню. Наприклад, та ж сама голова бюджетної комісії Наталія Шелестак наголошувала, що Зазвичай військові частини звертаються до міської ради із письмовими запитами, в яких пояснюють, на які саме потреби просять гроші. Однак в цьому випадку такого звернення нема. Окрім того, передаючи гроші військово-морським силам, депутати забирають їх в інших підрозділів Сил оборони України, а дають їх на щось невідомо що і навіщо. То вже потім стало ясно куди. Але годі махати руками після бою, бо питання поставили на голосування і депутати таки проголосували. За ремонт навчального вітрильника в Одесі за кошт львів'ян не проголосували більшість членів фракцій «Голосу» та «Варти». За проголосували фракції «Самопомочі», «Європейської солідарності» та ВО «Свобода». І з того, як відбувалося голосування, можна зробити висновок. Голосуючи за правку Садового, депутати не знали, як саме ВМС хоче використати 20 мільйонів гривень з бюджету Львова. В Інституті військово-морських сил Одеської морської академії коментувати ситуацію не поспішають. Хоча у телефонному коментарі наголосили, що курсанти на цьому фрегаті будуть відпрацьовувати практику, а потім ці курсанти воюють, виконуючи завдання в бойових частинах.
Фрегат «Дружба» – це фрегат, який передали військово-морським силам від гражданського університету. І тому ми його нігде не розповсюджували. І зараз поява інформації про нього в різних СМИ, які зараз появляються, ведет загрозу життю однозначно особовому складу, який там знаходиться, і самому фрегату. Це єдине унікальне судно в Україні. І розповсюдження в СМИ, він не може ухилитись від атаки. Якщо русские узнают про нього щось, то по ньому просто прилетить ракета, і ми його втратимо назавжди.
Трохи більше інформації дають військові експерти, зокрема капітан першого рангу Андрій Риженко. У коментарі Lviv.Media розповів, що багато країн справді використовують вітрильні судна для підготовки військових моряків, але він же ж і наголосив, що використовувати вітрильник у воєнному протистоянні неможливо.
Для підготовки как би, ну, військових це дійсно, ну, можливо, там гарна практика. Багато країн такі вітрильники мають. І наші курсанти, до речі, проходили практику на вітрильниках. Ну, наприклад, Румунії, я знаю, Італії точно. Але, ну, відверто кажучи, зараз, то есть це виключно судно для, ну, скажімо, формування морських навичок.
Схожої думки і інший наш експерт, теж капітан першого рангу та керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Центр 21» Павло Лакійчук. Він вважає, що навчити військових на цьому фрегаті неможливо, але це хороша практика для навчання цивільних моряків. Але зараз нормального навчання у морі не проводять через воєнний стан і безпеку з цього приводу студентів. Тобто судно не виходить в море, а отже навчання як таке неможливо. То для чого там навігаційна система? За словами Лакійчука, Ці гроші було б краще віддати на морські дрони, бо якщо не буде України, якщо в Україні не буде виходу до моря, то і професійні моряки вже в Україні не будуть потрібні. Окрім того, пан Павло каже, що перед тим, як купувати навігаційну систему, треба було б відновити і сам вітрильник.
Я не певен, що за дуже короткий термін його можна відновити. Очевидно, судно потребує ремонту. Я не спостерігав за ним дуже давно. Це не мій профіль, чесно скажу. Але, наскільки я знаю, він біля стінки стояв доволі тривалий час. Це треба не тільки доковий ремонт проводити, тому що у будь-якого корабля, судна в агресивній морському середовищі корпус руйнується, обростає водоростями і ракушками. Ви знаєте, якщо судно простояло, от я по військовому кораблю, по бойовому кораблю, якщо він простояв без докового ремонту, без очистки корпусу, ну, десь років 5-7, то швидкість його, навіть якщо двигун працює на тих же обертах, швидкість його падає десь вузлів на 5-10. Тобто не гладенька та кожа, да?
Угу.
А вона як місто для ракушок, вони все це тормозять. Тому необхідний доковий ремонт, ремонт забортної арматури, тому що це ж всі ці отвори, які під воду.
Ну, він старенький, я погоджуюсь, що він дуже старенький і ним ж
І що воно парусне теж, у нього і двигун все одне є резервний. Це все треба відновлювати. Будь-яке відновлення судна, от саме відновлювальний ремонт, це кропітка і нудна праця.
У Львівській міській раді не відмовляються від того, що виділили кошти для ВМС, але категорично заперечують, що це на фрегат. Ну, принаймні, заперечує Андрій Іванович.
Коли до міста Львова підійшов запит від командувача військово-морських сил цільово надати субвенцію 20 мільйонів, ми одностайно це проголосували на сесії. Стоп. Куди ці кошти пішли? Радіотехнічне, навігаційне обладнання. То, що перед тим були звернення на вітрильник, на одне, на друге, третє, якщо я вам покажу, на що мене просять гроші, то ви будете подивовані. Тому що кожен керівник підрозділу має дуже багато ідей, що йому потрібно. Але є військовий керівник, перша особа, яка приймає рішення. Ми отримали лист від командувача на допомогу для Збройних сил морських.
Однак у розпорядженні Lviv Media є другий лист до Андрія Садового від командувача ВМС ЗСУ Олексія Неїжпапи, який і став формальним приводом виділити ці гроші. Він датований 13 грудня 2023 року, за день до голосування у сесійній залі Львівської міської ради.
У цьому зверненні нема ані переліку обладнання, ані назви судна, на який просять гроші. Однак залишився тип судна. Так, у листі йдеться про закупівлю морських засобів навігації і океанографії та зв'язку необмеженого району плавання з метою забезпечення мореплавства фрегата відповідно до міжнародних норм. У разі, якщо із субвенції залишаться кошти, їх обіцяють витратити для закупівлі технічних засобів за живучість фрегата, аварійно-рятувального майна та закупівлі додаткового обладнання пожежно-вибухової безпеки. А тепер увага! У складі військово-морського флоту України є два судна, які називають фрегатами. Колишній флагман «Гетьман Сагайдачний», який був затоплений у перший день повномасштабного вторгнення. І, власне, вітрильне судно «Дружба». Отже, міська рада виділила гроші або на затоплене судно, або ж таки на вітрильник. Ну, обидва варіанти виглядають не дуже. Безперечно, ЗСУ треба допомагати. Але є ризик, що кошти львів'ян віддали необдумано. І, окрім того, ще є ризик, що це є розтрата тих самих коштів. У нашого видання є також комерційна пропозиція від постачальника навігаційного обладнання. Перелік обладнання із цінами командуванням ВМС Україна додало до оцього першого листа у серпні минулого року. Лист належить фірмі «Марко ЛТД» для Інституту військово-морських сил. У переліку вказані 26 одиниць із цінами. Вартість обладнання понад 21 мільйон гривень разом із розробкою проєкту та встановленням вартістю пропозиції – 22 мільйони 56 тисяч гривень. Ми перевірили ціни на окремі одиниці і знайшли у відкритих джерелах значно дешевші пропозиції. Так, Марко ЛТД пропонує поставити супутниковий компас Фуруно за 254 тисячі 625 гривень. За курсом станом на вересень 2023 року, коли була складена пропозиція, це 6391 євро. На сторінці постачальника компас такої ж моделі можна замовити за 3810 євро. Морські навігаційні картографічні системи Фуруно Одеському інститутові пропонували за 24 тисячі євро. А на сайті офіційному таке обладнання коштує всього лише 10 тисяч 900 євро. Загалом там в переліку 28 пропозицій, майже по кожній ціна є завищена, інколи удвічі або й більше. Детальніше можна почитати у нашій публікації на сайті, лінк я залишаю в описі цього відео. Тут варто наголосити, що це лише комерційна пропозиція, складена у березні 2023 року. Це не значить, що ВМС закупило саме це обладнання саме за такими цінами. Однак той факт, що цей перелік надіслали до Львівської міськради, свідчить, що про наміри командування ВМС України. Не знаємо, яке буде продовження історії з цим фрегатом, але видається, що Андрій Садовий придбав такий собі Ноїв ковчег. І цікаво, якої тварі по парі він туди візьме.